Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Покажу вам, що ж є акційного. Не пропустіть. Також покажу у відео, де взяти карточку АТБ. Олія оливкова 305 гривень та 50 копійок за 500 мл. Гарна знижка на олію олейну 49 гривень та 80 копійок за 850 мл. Часник сухий сушений від своєї лінії. Вага 20 грамів 14,60. Фруктоза 84 гривні та 30 копійок. Вага пів кілограма. Хто знає, як користуватися, чи можна як цукор використовувати та до кави, до чаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже мені цікаво. Звичайний цукор. <laughs> Зрозуміло, що майже ніколи не показую на нього ціну. Цукор білий 1 кг 34,90. Від «Розумний вибір». Сіль кухонна 12,50 1 кг. Також покажу вам ціни на усі фрукти, овочі. Нектарин першого гатунку 69 гривень. Дуже смачні, брала їх неодноразово, <laughs> рекомендую. До речі, копійочки я заокруглюю в більшу сторону, так буде мені простіше. Персик першого гатунку 68 гривень за 1 кг. Кишмиш 67 гривень за кілограм. Виноград білий 12 гривень 25 копійок за 100 грамів. Авокадо Хаас 18,50 за 100 грамів. Кокос одна штука 30 гривень. Кавун жовтий, нема, розібрали 30 гривень за кілограм. Кавун без насіння 27,60 за кілограм. Звичайний кавун по 13 гривень за кілограм. Виглядають досить гарно. Хто купляв в АТБ, як вони вам, пишіть в коментарях. Диня перший гатунок 33 гривні за кілограм. Яблуко раннє 27 гривень. Яблуко Гала 27. Яблуко українське, таке воно вже манюсіньке просто. Дуже-дуже малесеньке. Ціна 20 гривень за кілограм. Яблуко Голден 30 гривень. Грейпфрут 76 гривень за кілограм. Апельсини 59 гривень кілограм.
Банани 58 гривень, <laughs> ще достигають. Лимони 63 гривні кілограм. Лохина вже подорожчала 190 гривень за 1 кілограм. Інжирний персик 105 гривень за кілограм. Перець салатний 28 гривень за кілограм. Баклажани 21 гривня за кілограм. Це є в нас томат чері, ціна 40 гривень за оцю упаковку, в якій 250 грамів. Корінь імбиря 16,50 за 100 грамів. Кукурудза поштучно 14 гривень за штуку. Кабачок 36 гривень за кілограм. Огірки 65 гривень кілограм. Цибуля ріпчаста 16 гривень кілограм. Картопля молода 18 гривень. Гарбуз Хоккайдо 30 гривень за кілограм. Такий колись купляла, досить смачний, подовгостий. Баттернат 27 гривень за кілограм. Буряк ранній 11,80 за кілограм, є менший, більший. Часник 1 кілограм 160 гривень. Морква рання 13 гривень за кілограм. Така цибуля. Стерлінг 30 гривень за кілограм. Цибуля червона 24 гривні 1 кілограм. Капуста перший гатунок 33 гривні кілограм. Томати ґрунтові 27 гривень. Гарно підійдуть для консервації, мають таку трошечки щільнішу шкірку. Томат рожевий 55 гривень кілограм. Дивіться, який красивенький. Я думаю, облити кип'ятком, зняти шкірку і до салатику саме то. Томат тепличний 46 гривень.
Перець 93,55 за 1 кг. Ціна на борошно зараз не акційна. Покажу вам все ж таки, скільки коштує на прикладі 2 кг. Від «Розумний вибір» 34,60. Хуторок тут схитрували, тут нема 2 кг, лише кілограм та 800 грамів. Ціна 38,50. Амбар 32 гривні за 2 кг. Хмельницький млин 40 гривень 60 копійок. Яйця подорожчали. Полтавське яйце 10 штук 38,30. Такий варіант, вони, мабуть, розмірами відрізняються. Ціна 35,60. Ясен світ, розмір М, 10 штук в упаковці, 36,50. 39,80 розмір L. Від своєї лінії 41 гривня 90 копійок, 10 яєць. Такий варіант 50,90. Яйця квочка 10 штук в упаковці. Розмір С1 39,70. Поштучно 2 гривні 78 копійок. Такі квочка домашні 42 гривні та 90 копійок за 10 штук. Десь бачила в інтернеті, що всі українці ось так відкривають, перевіряють, чи всі яйця цілі, а ті, хто за кордоном, ті не перевіряють. Мається на увазі іноземці не перевіряють. Ви перевіряєте, бо особисто я так перевіряю. Маргарин від своєї лінії 41 гривня 90 копійок. 62 гривні та 20 копійок суміш Тульчинка. Це є ось такий варіант. <laughs> Вага аж 400 грамів. Рослинно-молочна суміш. 67 гривень коштує масло молокія солодковершкове 62% жирності 180 грамів. Переважно цінники не акційні. Масло від Комо солодковершкове безлактозне 61 гривня. Масло від Deluxe, акційна ціна 90 гривень 70 копійок, 82% жирності. Так, побачила, що тут два однакових цінники, акційна ціна, цінник найсвіжіший ось цей. Сметана від торгової марки «Президент» 10% жирності, вага 300 грамів, у стаканчику 32 гривні. Дуже мені до вподоби, що зверху є така прозора кришечка, можна нею закривати після того, як вже відкрита упаковка. Такий варіант 40 гривень. Український сир кисломолочний 52 гривні 50 копійок.
Сир кисломолочний Молокія 5% жирності 31 гривня. 63 гривні коштує кисломолочний сир «Просто наше». 300 грамів. Ексклюзивні знижки при оплаті карткою АТБ сир плавлений 37,90. Королівський смак майонез з карткою АТБ ціна 26,70 за 300 грамів. Такий варіант 26,50, теж 300 грамів. З карткою АТБ шпроти Ріга Голд 52 гривні. Грінки від торгової марки Флінт. Смак томат. Ціна 13,40 при оплаті карткою АТБ. Додивіться до кінця відео, буду показувати, де ж взяти цю картку. Кава Делюкс 105 гривень, мелена натуральна. Сік 200 грамів 7,60 при оплаті карткою АТБ. Ще одна акція на Бебето желейні цукерки при оплаті карткою АТБ 18,30. Є різні, є такі змійки, ось ці покриті кислинкою. Пряники «Літній сад» 300 грамів в упаковці від своєї лінії з карткою АТБ коштують 23,50. 33 гривні та 90 копійок кефір «Ферма» 2,5% жирності. Як бачите, в нас розібрали на ура. Не знаю, чи всі мають картку АТБ, але розібрали просто миттєво. Так, тут 160 грамів від ферми сир плавлений, 38 гривень. Крабові палички 46 гривень за упаковку, вони охолоджені, вага 250 грамів. Чому роблю наголос? Тому що є різні холодильники, де заморожена продукція, а де охолоджена. Ікра атлантичних риб у соусі. З карткою АТБ ціна 39,30. Торгова марка Норвен. Корм для котів 9 гривень та 40 копійок від «Розумний вибір» при оплаті карткою АТБ. Станки для гоління Simple Venus жіночий 6 штук. В упаковці ціна 72 гривні при оплаті карткою АТБ. Мило тверде від своєї лінії. Вага однієї штуки 100 грамів, ціна 8,70 при оплаті карткою АТБ. Писала мені бабуся в коментарях, так мені сумно стало за неї, що вона не може отримати цієї акції. Можете, але потрібно купити картку АТБ. Зараз покажу, де вона продається. Доместос пів літри за 45,90.
Також, бачите, це з АТБ. І фільтр для води, стандарт універсальний, 99,90. 100 гривень майже. І, власне, ось картки АТБ. Вони продаються в нас на касі. Є ще інші шляхи їх отримати. Ціна 50 гривень, але тих 50 гривень буде на картці, тобто вони вам повернуться одразу ж. Це так, як було зі стартовими телефонами. Вони коштували, а сума ця була на рахунку. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!